От другий елемент групи. Підемо далі. Є така чудова, малорозповсюджена рослина, яка зветься хіонодокса або сніжна красуня. Вона квітне трошки раніше, ніж тюльпани та нарциси, але ще цвістиме, коли розпускатимуться вони. Вона нижча за тюльпани і нарциси, і вона, так би мовити, розпочне цвітіння цієї композиції. Білий її цвіт чудово пасуватиме до білого кольору нарцисів. От четвертий компонент нашої композиції. Два пакетики крокусів. Ми звикли до того, що крокус – це весняна квітка. І обидва ці види крокусів я зустріла в продажу сьогодні. На кожному з пакетиків є маркування. Так? І на цих крокусах написано, що це крокус весняний, а це, незважаючи на те, що він продається зараз, це крокус осінній, це crocus speciosus. Якщо придивитися, то і там, і там видні паростки. Але на цих крокусах весняних вони маленькі, а на цих вони досить великі. Взагалі-то крокуси осіннього квітування я би радила саджати весною, а весняного восени. Але що сталося, то сталося.